Скільки штучок у нього, диви.
Квадропон.
Вільний. Це вже наші орнаменти зафіксувалися. Тепер я спресовую одну до другої. І знову повертаюся в іншу.
На колесі проїхались. Ну, один раз точно вартує, да?
Да.
Цікаво.
Тобі сподобалось на колесі?
Да.
Маємо ось таку карту. Вартість входу з понеділка по п'ятницю 350 гривень, субота, неділя 380. Пільгові діти до 12 років 300 гривень в будні і 330 субота, неділя. Нам два дорослих і дитячих, будь ласка. 6.
Герой, що це за місце?
Хата гончара. Клуб карпатського кіно.
Різноманітних людських виробів. Піч з розписаними майстром вручну кахлями на побутові сцени можна побачити в хаті вівчара. Кераміка Гуцульщини має глибокі історичні традиції.
Що тут?
Соня, хто це? <laughs>
Вони думають, що ти їм їсточки принесла.
Давай, заходь.
Заходь.
Ні, вони, я думаю, повибігають зараз. О, ну манюсенькі, подиви їх дітки.
А ну йди погладь їх.
Ні, як це вони зараз повибігають?
Ні, так давай відкривай туди ворота, заходь. Давай я тобі допоможу.
Давай. Вони не вийдуть?
Давай. А ну.
О. Глянь, який манюсенький, мам.
Погладь його, Сонь.
А все було. А все було. Маленький.
Глянь, скільки їх тут. Тепер двоє. Не хочу собі. Ну, мам, да, така лісочка?
Зараз завітаємо в хату вівчара.
Мам, ну, вона така лісочка вчить.
Да.
Заходь, ти йдеш до мене? Ой-ой-ой, це не зі мною йти буде. Мам, дивився в.
З нами хоче, да?
Да, погнали.
Погнали.
О, тут фоткати можна костюмчики.
Фоткатися можна костюмчики.
Знаешь? Все, опять скринька.
Сонь, він за тобою йде, дивись. Куди ти, туди і він.
Куда йдеш?
А ось дивись, колисочка для лялечок маленьких, бачиш?
Да.
Диви отак. Раз і качає лялечку. Не качається, що бачиш?
О, есть тут. Скринька. Я не снимаю?
Яєчка, дивись, які, бачиш наверху?
Да.
Ниточки.
Пошли ще подивимось. Тут вже все подивилися.
Скільки штучок у нього, диви.
Гарненький, да?
Так мало буде? Да? Ой.
Ляля.
Все, дяді тепер вже не втекти од них, да?
Да.
Прикормив? Рогами своїми очі бодається, Сонь.
Дивись, які
Хата ткача.
станочок стоїть і ниточки. І на цьому станочку ниточками роблять такі коврики, бачиш?
Да, дуже дякую.
Бачиш?
Добрий день.
Доброго дня. Проходьте, будь ласочка, закривайте двері, бо в нас трошки двері для тепла. Закривайте, будь ласочка, двері. А ти чого? Боже, а я прикольно. Він сюди пішов.
Рома, відкривай, дивись.
Ні, ну всім цікаво, йому ж теж.
О, там ще один клієнт.
А ну, відкрийте, будь ласка, двері.
Там ще один просто.
Йому ж теж цікаво, да?
Цікаво ж йому, да?
Да.
Це в руках у мене веретено. Ліжник – це виріб з натуральної овечої шерсті. Це є екопродукт, все повністю ручна робота. Даний виріб виготовляється за технологією наших предків, які започаткували дане ремесло понад 1000 років тому. І до цього часу сам принцип виготовлення є незмінний. Це вже наші орнаменти, покраска, різні всякі витвори. Це є наше сьогодення, наша сучасність. А сам той принцип виготовлення є незмінний з тих часів. Це отаким чином я накручую ниточку, потім її складаю у такі моточки, як ви бачите повсюди. І поруч діючий ткацький верстат, на якому я виготовляю ліжник.
Потім.
Це є тоненька ниточка, це є основа нашого ліжника. Між ними є проміжок, який я закладаю моточок з товстої ниточки, з одного краєчку протягую в інший, виконуючи певний орнамент. І тут під низом є такі педальки, якими я міняю положення ниточок. Верхній ряд падає донизу, нижній піднімається вгору. За рахунок цього ця товста ниточка скріпилася, зафіксувалася, тепер я спресовую одну до другої.
Угу.
І знову повертаюся в іншу сторону. Те, що я говорила, зліва направо, справа наліво, і так до тих пір, поки я не виконую певний розмір нашого ліжника. Кожна ниточка скріплюється, зафіксовується, спресовується. Тому даний виріб такий міцний, хороший, добротній, інакше на нього кажуть, це є така довговічна річ, яка служить у користуванні 50 років і плюс.
Це дуже дякую, дуже цікаво було.
Будь ласка.
Свого дітей. Відьмацькі.
Так, тут у нас дегустація чаїв.
Пошли, пошли вот сюда.
М'ятний, фруктовий і трав'яний. І папина.
Пошли туда.
Пошли. Козуля.
Ну, це ж вона може вниз спускатися тоді, бачиш?
Да. Мам, пошли дальше. Мам, подиви, які ноги.
Ага. Класні курочки.
<laughs> На ноги їх.
Лохматі, да?
Де 300
Хто полює тварин.
Я думаю, буде
Це раніше такий посуд був син.
Слухай, диви, як на тебе заглядає. Ти кусаєшся чи ні? Гарний.
А, мама, вони кусаються?
Я ж не знаю.
Ой, він злякався. Де він маленький? Ой.
Лань європейська.
Ого, громадина. А ми такого бачили, мам.
Громадіна?
Це домик.
Хата мольфарства.
Наприкінці 50-х років особисто у але й Булянда. Не тільки з Галичини, але й з Чехословаччини, Угорщини і навіть з Відня та Берліна приїжджали до нього люди
Змійка.
Посигнути.
на пораду.
О, я пам'ятаю, у бабушки в селі такі були маленькі.
Булянда залишився в пам'яті людей як доброзичливий, спокійний чоловік
О, мам, прикольно. Мам, де яка тут штука є?
Я все дійсно з ними пробігав.
і передовсім
Смотри, сюда, я хочу колесо.
подорож у селі у курні, а взимку у своїй гражді.
Що, бачите там колесо?
До когось із відвідувачів навіть не говорив,
Яке колесо? Давай подивимось.
Ну.
тільки уважно їх обдивлявся, а інших вислуховував.
Давай глянемо, ану.
У тебе, бачиш?
Потім ішов до комірчини,
Вони не укатали.
Пішли подивимось.
якої ніхто.
А це, о, ой, бумага.
Так, це у нас хто? Лань європейська, да? Лань європейська.
А вот это сосед.
Гарнюня, да, син?
Да.
А це у нас козуля.
Ти знаєш?
Такі мілотюльки, да? Сань, що ти робиш?
Я роблю так само.
Бабин бограч зараз меню.
Вариться в казані на живому вогні з гострою заправкою.
Мама, давай сюди пойдемо. Де тут? Огроменный.
Що ти робиш? А ця дитина шукає, де більше дощ тече. <laughs> Тобі прикольно? Сонь, не хочу.
Хочешь попробовать? Чё?
<laughs> А тобі прикольно?
Да. Попробуй. Я на тебя вот так буду брызгать.
Давай разом з тобою.
Дай.
Давай, підіймай вище. Щоб я вліз. Ну, а ну. Так, ну ваші враження, Сонь, скажи, тобі сподобалось?
Є.
Yes. Yes. Все, нам дуже сподобалося. 100% ставимо палець догори.
Идем на вихід.
Клас.